На Росії усе так погано, що там навіть пропагандисти критикують Путіна. Можливо, американського журналіста Такера Карлсона виснажила безсоння після інтерв'ю з Путіним, що він завітав на ранковий подкаст до колеги, де почав виправдовуватися. А може, з ним просто не розрахувалися. Це насправді по-російськи – говорити одне, а робити протилежне. Як би там не було, але Карлсон образився, що Україну обзивають нацистами. Але це ж сам Путін говорив: "кто как обзивається, так і називається". Тепер давайте докладніше.
Я думаю, це найтупіше, що я коли-небудь чув.
Thought it was one of the dumbest things I'd ever heard. I didn't understand what it meant.
Я так і не зрозумів, що це означає.
Denazification? Yeah, I mean, I have a lot of thoughts on this.
Денацифікація? Я сам антинацист, але не існує жодного нацистського руху у дві тисячі двадцять четвертому році.
I don't, I hate that whole conversation because it, it's not real. It's just ad hominem. It's a way of associating someone with an evil regime that doesn't exist anymore.
Це просто спосіб назвати людей злом. Називати українців нацистами – це якось по-дитячому.
But in point of fact, Nazism.
Ось так виглядає сцена «Карлсон перевзувся». Журналіст Такер Карлсон, відомий на весь світ тим, що взяв інтерв'ю у бункерного, розпочав кампанію зачистки репутації. В одному з подкастів він заявив, що антинацист. Але чому ж тоді до нациста поїхав у гості? Та ще й кілька годин вислуховував маразматичні фантазії. У Кремлі, до слова, вже прокоментували найтупішу відмазку Карлсона.
У нього свій світогляд з дуже багатьма речами, які є у нас в країні. Він категорично не згоден. Сам той факт, що він брав інтерв'ю у Путіна, не означає, що хтось намагався його навернути у свою віру. Це нерозумно, ні в кого таких намірів немає. Так, він американець, багато чого не розуміє, але він слухає.
Тут і коментувати немає чого. В Кремлі тішаться, що диктатора хоч хтось слухає за межами болота. А там бункерного не просто слухають, а заради звернення навіть кінотеатри відкрили для охочих. Може, люди сподівалися, що після офіційного звернення фільм покажуть закордонний. Хоча в Україні давно сподіваються на трансляцію по всіх федеральних телеканалах Лебединого озера. Але поки росіянам доводиться дивитися концерт Путіна, який більшість часу глаголить про Україну. Решту присвятив погрозам НАТО, байкам, як стало жити краще, та про гордість за солдат, які грабують і вбивають українців.
Объявляется минута молчания. Спасибо.
Менше двадцяти секунд. Оце так повага і відповідна подяка від вбивці власного народу за колосальні здобутки перед Отечеством. А похвалитися є чим. Більше сорока тисяч хороших орків полягло за Авдіївку. Це визнають навіть росіяни.
Ну вот, они теряют, теряют фактически по тысяче человек живой силы, а это значит два с половиной батальона, значит два дня полк, за неделю маленькая дивизия. Ну вот, они потеряли фактически, вот по моим расчетам, две общевойсковые армии с осени прошлого года.
Тут як ніколи підходить вираз «за що боролись, на те і напоролись». Якщо вам зайшло, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та коментуйте. Ми все читаємо. Побачимось!